Всім привіт, друзі! Кіновересень підготував для нас з вами декілька вельми цікавих прем'єр. Про них та про інші стрічки, що виходять цього місяця, розповім вам у цьому відео. Звати мене Богдан, і я радий вітати вас на своєму каналі про кіно та серіали «Кіносмак». Традиційне прохання перед початком кіномарафону – тицнути вподобайку цьому відео, розповсюдити посилання на нього та підписатися на канал. Ці ваші дії мотивують мене продовжувати створювати для вас свіженький контент. Дяка вам шалена за підтримку і нумо до кіновересня. Відкриває топ стрічка «Сплітсвіль. Розлучення по-дорослому», прем'єра якої запланована на четверте вересня. В постері нам обіцяють найсмішніший фільм року. Що ж, заява досить амбітна. Заглянемо у сюжет. Йдеться у кіно про дві пари, одна з яких знаходиться на межі розлучення, а інша перебуває у відкритих стосунках. Ситуація стає заплутаною, коли чоловік з першої пари, що розлучаються, починає відносини з дівчиною з другої пари, у яких шлюб відкритий. Тобто перед нами комедія про дорослі стосунки та наслідки експериментів з полігамією у відносинах. Думки щодо цієї стрічки розійшлися. Критики назвали цей фільм тупою безцільною комедією, а глядачі пишуть доволі позитивні відгуки. Одну з головних ролей тут виконала Дакота Джонсон, що після провальної «Мадам Павутини», напевно, призупинила експерименти з супергероїкою та повернулась до романтичних комедій. Цього року ми вже бачили її в «Матеріалістах» з Педро Паскалем та Крісом Евансом, і ось тепер знову комедійна романтика. Якщо ви вже переглянули стрічку, напишіть у коментарях, на чиєму ви боці – критиків чи глядачів. Поспілкуємось. Від комедії до жахіть. «Закляття чотири. Останній обряд» виходить четвертого вересня. Стрічка є прямим продовженням попередньої частини «За велінням диявола» та дев'ятим фільмом франшизи «Закляття». Патрік Вілсон та Віра Фарміга знову у ролях Еда та Лорейн Воренів. Сюжет нової частини, як власне і попередніх, заснований на реальних подіях, що трапились у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році та відомі як справа родини Смерл. Тож сім'ю, що оселилася в невеличкому місті у Пенсильванії, починають тероризувати демони, які пов'язані з проклятим дзеркалом. Ед і Лорейн вже стикалися з ним у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому і тоді не довели справи до кінця. Чи вдасться їм це зробити тепер? Подейкують, що фільм може зацікавити тільки фанатів франшизи, адже сценарно і стилістично це кіно застаріле і не витримує конкуренції з сучасними горорами, які несуть у собі філософські відсилки або сповнені незвичних сценарних рішень на кшталт грішників чи зброї, наприклад. Щодо мене, то я скоріше прихильник заклять, тож мені фільм має зайти. Напишу про це обов'язково у своєму телеграм-каналі «Кіносмак». Ось кю ар для тих, хто хоче завжди бути у курсі кіносеріальних новинок, що виходять в українській озвучці. Підписуйтесь.
п'ятого вересня на Apple ті ві плюс виходить кримінальний трилер «З вершин до низин», головну роль у якому виконав Дензел Вашингтон, дворазовий володар Оскара за роль рядового Тріпа у фільмі «Слава» та за головну роль у фільмі «Тренувальний день», а ще «Золотого глобуса» за роль у фільмі «Гангстер». Стрічка є ремейком фільму Акіри Куросави «Рай та пекло», і у новій екранізації за режисуру взявся Спайк Лі, у якого теж два Оскара. За сценарій до фільму, де він також виступив як режисер «Чорний куклускланівець» та за видатні заслуги у кінематографі. У центрі сюжету стрічки, про яку говоримо, музичний магнат Девід Кінг, що живе у Нью-Йорку. Він отримує анонімний дзвінок, у якому невідомі повідомляють, що викрили його сина, і вимагають викуп у розмірі сімнадцяти з половиною мільйонів доларів. Згодом виявляється, що під час викрадення сталася помилка, і насправді у біді опинився його похресник, син водія і доброго друга Девіда Пола. Тож головний герой опиняється перед складним моральним вибором – рятувати чужу дитину чи зберегти справу усього свого життя.
I got into this by myself. I'm gonna get out of it by myself. Where's my money? I got the four pounder sitting right here. Don't try nothing funny.
На черзі наступна екранізація Стівена Кінга, багато з яких виявилось у свій час, м'яко кажучи, невдалими. Нова спроба – фільм «Довга хода», що виходить одинадцятого вересня і відзнятий за одноіменним романом тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року вище згаданого автора. Антиутопічні Сполучені Штати, тоталітарний режим, щорічні змагання з ходьби, за правилами яких потрібно підтримувати швидкість не меншу за три милі на годину, інакше страта. Завершується змагання тільки тоді, коли серед учасників лишається одна людина. Якщо пригадати кіно зі схожим сюжетом, де є режим та змагання на виживання, то я відразу згадав про «Голодні ігри». І, як виявилось, в цьому контексті не просто так, адже режисером обох фільмів є Френсіс Лоуренс. Побачимо, чи вдасться йому нову гру показати так само цікаво, як і попередню. Головні ролі у стрічці виконали Купер Гофман, який, до речі, є сином геніального Філіпа Сеймура Гофмана, Девід Джонсон, лауреат премії Бафта зразка дві тисячі двадцять п'ятого року у номінації «Зірка, що сходить» за роль синтетика у «Чужий Ромул» та Гарет Варінг.
There's one winner and no finish line.
Прем'єра української біографічної стрічки «Малевич» запланована на одинадцяте вересня. Вже з назви зрозуміло, що йдеться в ній про життя та творчість українського художника-авангардиста Казимира Малевича. Фільм реалізовано у копродукції України, Сербії, Італії та Швейцарії за підтримки Держкіно. Режисеркою стрічки є Дар'я Онищенко, і для неї ця робота стала наймасштабнішою у кар'єрі. Так само, як і роль Малевича для актора Віталія Ажнова стала першою головною роллю артиста у кіно.
Сюжет фільму охоплює період ранньої творчості художника, виставку нуль цілих десять сотих, роботу у Вітебській художній школі та інституті, розповідає про боротьбу митця за свободу мистецтва проти радянського режиму, створення його чорного квадрату та абстракцій, що зображали трагедію Голодомору, та як наслідок історію переслідувань з боку ен ка ве ес. Крім Ажнова, у фільмі відзнялись багато інших українських зірок театру та кіно.
Це не мистецтво. Це ніщо.
Це вихід поза ніщо. Моя посмертна слава затьмарить твою землю.
Виводь його.
На черзі романтичне фентезі. Стрічка «Велика, смілива, красива подорож», показ якої стартує вісімнадцятого вересня. Тут одразу привертають до себе увагу виконавці головних ролей Марго Роббі та Колін Фаррелл. Обидва актори категорії А з безліччю яскравих акторських робіт у послужному списку та вражаючим переліком різноманітних премій. У центрі сюжету стрічки Сара та Девід – самотні незнайомці, що зустрічаються на весіллі спільного друга. А далі з ними трапляється фантастична подія, яка відправляє їх у подорож, під час якої вони знову переживають найважливіші миті свого життя. Минуле допомагає героям зрозуміти, чому вони опинилися в такому теперішньому, і дає шанс змінити майбутнє. Зізнаюсь чесно, жанр не мій. Але Колін Фаррелл – один з моїх найулюбленіших акторів, тож дивитися буду.
You are in your life. We just need someone to share it with.
Everywhere I go leads me back to you.
Безумовно, центральною кінопрем'єрою вересня є стрічка «Одна битва за іншою», що виходить двадцять п'ятого числа місяця, зіркового режисера Пола Томаса Андерсона, одинадцять раз номінанта на Оскар та призера трьох провідних кінофестивалів світу – Канського, Венеціанського та Берлінського за режисуру фільмів «Кохання, що збиває з ніг», «Нафта» і «Майстер», відповідно. Фільм є вільною адаптацією роману «Винокрай» американського письменника Томаса Пінчона. У центрі сюжету кіно колишній хіппі, а нині просто наркоман та алкоголік Боб Фергюсон, який починає зустрічатися з дівчиною на ім'я Профідія, колишній якої полковник Стівен Джей Локджо, щоб помститися своїй екс-пасії, викрадає доньку Фергюсона. І усі ці перипетії на екрані зобразять Леонардо Ді Капріо, Шон Пен, Бенісіо Дель Торо та Реджина Голл. Ну тепер вже точно не залишається сумнівів, що стрічка найочікуваніша прем'єра місяця.
Друзі, топ сім прем'єр позаду, а попереду дайджест, у якому коротко розповім про нові стрічки вересня, що не війшли до топу, але варті уваги. Не перемикайте. А ще підтримайте це відео вподобайкою, розповсюдженням посилання на нього, коментарем та підпискою. Особливо важлива для Ютубу підписка, тож буду вам за неї щиро вдячний. А якщо у вас є бажання та можливість підтримати мою роботу копійчиною, то за ось цим ку ар-кодом ви можете пригостити мене кавою, яка допоможе мені ще бадьоріше монтувати нові ролики для вас. Або задонатити каналу іншими способами. Усі посилання в описі. Дяка вам за підтримку. Нехай квітне український Ютуб.
Відкриває вересневий дайджест українська стрічка «Медовий місяць», прем'єра якої запланована на одинадцяте вересня. Зображує вона історію молодої пари чоловіка та жінки, які після початку повномасштабного вторгнення залишаються замкненими у своїй квартирі в передмісті Києва без води та електрики, в той час як у їх будинку розміщують свій штаб окупанти. Стрічка досліджує близькість між двома людьми на тлі смертельної загрози. вісімнадцяте вересня – дата прем'єри спортивного горору «Легенда», що розповість історію амбіційного молодого квотербека Кемера Кейда, якого запрошують на закриті тренувальні збори до спортивної легенди Ісаї Вайта. Однак замість майстерності та слави його чекає ізольований тренувальний центр, де його життя перетворюється на кошмар. Тут панують контроль над кожним рухом, ментальні маніпуляції та атмосфера культу. Того ж таки вісімнадцятого вересня у прокат виходить постапокаліптичний науковий бойовик «Останнє пограбування», де у головних ролях побачимо Дейва Батісту та Ольгу Куриленко. Мисливець за скарбами Джейк мусить виконати завдання постапокаліптичного диктатора, одержимого мистецтвом на прізвисько Король Артур, і знайти головний трофей – картину Мона Ліза. Під час подорожі Європою, що охоплена вогнем, Джейк розуміє, що світу потрібен справжній герой, а не ще один артефакт у колекцію диктатора. Завершую відео з кіноновинками вересня біографічна драма «Свайпт», що виходить на гулу дев'ятнадцятого числа місяця. Розповість стрічка про Вітні Вульф Герт, засновницю платформи для знайомств Bumble, що була запущена у дві тисячі чотирнадцятому році. Акторка Лілі Джеймс втілює у кіно образ молодої випускниці університету, що прагне зробити кар'єру у сфері технологій, але під час роботи над Tinder стикається з сексизмом та домаганнями у компанії. Це спонукає її створити Bumble – платформу, де жінки мають ініціативу в спілкуванні. Її рішучість і інноваційний підхід призводять до того, що вона стає наймолодшою жінкою-мільярдеркою, яка самостійно заробила свій статок. Друзі, свої думки, очікування та враження стосовно вересневих кіноновинок пишіть у коментарях. Цікаво буде почитати. Підписуйтесь на КіноСмак усюди, щоб завжди бути у курсі кіносеріальних новинок. Дяка вам шалене за перегляд та до зустрічі у нових відео.